Тернопільський міськрайонний відділ кримінально-виконавчої інспекції має на своєму рахунку чимало добрих справ. Хоча для їх обліку співробітникам інспекції не завжди вистачає часу, оскільки увесь трудовий день вони проводять у роботі з людьми, яким найбільше потрібна увага й опіка. Йдеться про виправно-виховну роботу серед засуджених.
Кримінально-виконавча інспекція – це структурна ланка Державної пенітенціарної служби України. Згідно з чинним законодавством, кримінально-виконавча інспекція здійснює виконання кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, а саме позбавлення права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю, покарання у виді виправних робіт, громадських робіт, адміністративні стягнення у виді громадських робіт та виправних робіт, та здійснює контроль за особами, які звільнені від відбування покарання з випробуванням. На даний час на обліку кримінально-виконавчої інспекції Тернопільського міськрайонного відділу перебуває триста вісімдесят дві особи, які засуджені до покарань, не пов'язаних із позбавленням волі. Серед них є двоє осіб, які неповнолітні, і сто сімдесят шість осіб молодіжного віку. На даний час на обліку Тернопільського міськрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції перебуває триста вісімдесят дві особи, які засуджені до покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Дві особи неповнолітніх, сто сімдесят шість осіб молодіжного віку.
Підоблікові кримінально-виконавчої інспекції, так само як і ми, є правоправними членами суспільства. Вони користуються правами, які визначені Конституцією України. Однак в них є певні обмеження, визначені вироком та постановою суду.
Покарання у виді громадських робіт – це є виконання порушниками та засудженими суспільно корисних безоплатних робіт. На даний час на території міста Тернополя органами місцевого самоврядування визначено два об'єкти для відбування громадських робіт. Це комунальне підприємство «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя» та комунальне підприємство «Ритуальна служба». Як приклад можу навести, що в рамках акції «Зробимо Україну чистішою разом» одинадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року працівниками Тернопільського міськрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції спільно із підобліковими особами було проведено прибирання на території меморіального комплексу воїнів Другої світової війни.
Співробітники кримінально-виконавчої інспекції з метою перевиховання засуджених та упередження повторної злочинності серед дітей постійно організовують культурно-масові та просвітницькі заходи з неповнолітніми, які перебувають на обліку. Також в них налагоджена і тісна співпраця з відповідними службами.
Тернопільський міськрайонний відділ кримінально-виконавчої інспекції має е, тісну налагоджену взаємодію з правоохоронними органами, центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міста Тернополя та Тернопільського району, державними громадськими організаціями, релігійними організаціями. На інспекцію на даний час покладено нелегке завдання – мінімалізувати вчинення серед засуджених нових злочинів. І задля успішної роботи із людьми необхідне глибоке розуміння людської психології. Серед осіб, які перебувають на обліку, є неповнолітні особи. При Виконанні покарань щодо неповнолітніх нам допомагає громадська організація «Міст», яка тісно з нами співпрацює. Також можна згадати громадську організацію «Джерела», яка проводить велику роботу по профілактиці таких захворювань, як ВІЛ, СНІД та туберкульоз. Без допомоги суспільства та небайдужих організацій-партнерів нам не вдалося досягнути такої ефективної роботи. Тому запрошуємо інші благодійні організації, державні, недержавні, які мають бажання співпрацювати з нами до плідної роботи.
Потрібно сказати, що на інспекцію покладено нелегке завдання – мінімізувати повторну злочинність серед уже засуджених людей. І на сьогоднішній день з цією роботою вони справляються успішно.